Ви, що ти?
Та нічого, Анжела.
Ти скучав за мною, котику?
Бля, я вже з нею вчора залицявся.
Котику, ти скучав за мною, сонечко?
Хуя собі, блядь. Каже, сонечко, поняв, брат?
Та, пташечка.
Ти що, йобну, Анжела, ну що ж ти таке говориш, Анжела? Дякую, дякую, кавалерочка. Тарас, привіт, привіт.
Сонечко, ти скучив за мною?
Костя пише, ти футболку спеціально для мене вдягнув, начебто моряк.
Звісно, сонечко. Так,
Я карами. Так <laughs> я не знав, Костя. Я, мені просто моя улюблена футболка.
Сонечко, ти що, стидаєшся чи що?
Анжела, ну що ти починаєш такі, зразу так з компліментів, Анжела? Дякую тобі, Анжела, за підтримочку, ти у нас сама-сама сосочка, така, знаєш, типу, дуже допомагаєш нам, піздець.
Нема за що.
Що ти робила сьогодні, мала?
Та нічого, а ви що? Що ви робили?
Та нічого, та й відпочивала трохи, знаєш.
А ти що німе, німи робив?
<laughs> Я відпочивав.
І все?
Давайте, що-що? Хотів з тобою відпочивати, а ти не приїхала. Тільки не, не попли...
Ти трохи скучив за мною чи ні?
Та бля, Анжела, та понятно, що скучив. Ну як за такою красунею не скучити?
На скільки відсотків?
Дякую за сердечко. Блядь, на скільки відсотків? На сто відсотків.
На сто відсотків?
Та, бачите, мене вже застидала, такі компліменти накидала, мала піздець.
Чого?
Та ти така чевіха, ой-ой-ой. Та нічого, відпочиваємо, сидимо.
Е, ну, коли приїдеш?
До тебе приїхати, Анжела? <laughs>
Коли приїдеш в гості помити поли?
Ти я що цей? Ні, ну тобі я помию, Анжела, тобі дякую за капелюх. Тобі, Анжела, я помию все, що хочеш. То така хуйня. Для тебе, <laughs> мала, все, що хочеш. Ти нам і так допомагаєш, ти нас.
Мені треба поприбирати дома.
Що-що?
Мені треба поприбирати дома. Допоможеш?
То ти будеш, типа, як цей, та? <laughs> Я, типа, буду як твій чоловік на час, та?
Ти будеш, ти будеш моєю горничною.
Хую. Та для тебе, мала, все, що хочеш. Все, що захочеш.
Ну, дивись.
Анжела, для тебе, блядь,
Да?
хоч з неба зірку дістати.
Ну, типа, я в долгу не залишусь, розумієш?
<laughs> Ну, типа, пацани, нікого я не кидав, Вова.
Ти не пожалієш, що ти приїдеш на прибирання до мене.
Та, блядь, віриш, для тебе хоч, блядь, куди хочеш. Пацани, та все нормально.
Німий, ти стидаєшся?
Та, блядь, біля такої красуні ще би не стидатися.
Та не стидайся, тут всі свої.
Ну та як не стидатися?
Сонечко, не стидайся. Котику, не стидайся. Все добре.
<laughs> А це, що я хотів? Я ще хотів спитатись, то що ти з нами їдеш?
Привіт. Куда?
У Карпати?
<laughs> Німий, це що, блядь?
В Карпати їдеш з нами?
Ну це які Карпати, ну реально. <clears throat> У мене німий скоро на прибирання їде.
Ну та як? Ні, та я до тебе приїду на прибирання, поприбираю, там все зроблю чікі-пуки, і потім їдемо в Карпати.
Ем, я подумаю, я не знаю.
Ні, ну серйозно, мала, я хочу, щоб ти з нами в Карпати поїхала.
Я... Ти все-таки хочеш?
Відпочинемо разом. Да.
Ну, то добре.
Поїдеш? Ну я діду кажу, що ти їдеш з нами.
Німий, ти вже приготовився? Німий не... <clears throat> Ти чекаєш мене?
Чує- Чуєш мене? Конечно, мала, да як я, щоб я тебе не чекав з нами, поїдемо. Сука. Відпочинем.
Кажуть, що в тебе вже з- руки сверблять, котику.
Бля. Що ж ти робиш, Анжела?
Які в тебе за- на завтра плани, котику?
Та, блядь, на завтра нема вообще планів, блядь. У мене планів немає, я живу, блядь, днем, блядь, одним. Я вже забув, короче, що я мав сказати.
Німий, та не смущайся. Н- Сонечко, не смущайся.
Як... Ну як не смущатися, мала, ну як не смущатися?
Котику, котику, не смущайся. Не соромся, котику.
Короче, все, я... Все, е, Анжела. Короче, я діду кажу, ти з нами їдеш е, в Кар...
Все, ти вже все. Ти, ти вже готовий чи що?
Ні, ти, блядь, готовий, не готовий, то вже така хуйня, але ти їдеш з нами в Карпати.
Та я його не стидаю. Я, я, як можна стидати цього гарного хлопця?
Бля, Анжела, ну що ж ти робиш, Анжела?
Чемного. Самого найкращого.
<laughs> Короче, ти їдеш з нами, ти їдеш з нами в Карпати, да, мала?
Закрутила малого. Та я його не крутила. Я говорю правду чисто.
Блядь, хуйня тут получается.
Що пішла сінули, сука? Анжела, приветики, пістолетики.
Налий, будь ласка, мені, тут хуйня получается, пиздец. Анжела каже, ну, короче, тепер вона моя любовниця. Ну, брат, ну, типа,
Анжела, ти щось їбала, ти її зраджуєш, блядь?
тут, короче, пиздец починається. І вона, походу, їде з нами в Карпати.
Та нікуди я не їду. Що ти собі придумав?
Їдеш, ти обіцяла. Пацани, ну ж казала.
То... Німий, то сон був в тебе, напевно.
Ну, по- ні, перше я їду до тебе поприбираю, туди-сюди, там все зроблю красиво, а потім е, ти з нами їдеш в Карпати. Ну, типа, дідо, блядь, ти не бийся тільки, ну. Вона тут говорить. От казала.
Будете, будете просто двоє лиші ходили, нахуй.
Та мені похуй, я можу лисим ходити.
Чекай. Кажеш, ти, ти собі е, німого коханці заім- заіміла, та?
Я його просто назвала сонечко.
А, блядь, сонечко, а я по-твоєму тобі тепер хто? Місяць, блядь?
Котик.
Анжела, то ти з нами їш Карпати, ти німому базарла, та?
Ну казала, королевка каже.
Да я не їду нікуди, то німий сам собі придумав.
Як, та то люди все записують, блядь.
Ну, я ж не казала такого реально.
А що тобі, блядь, впа- впадло з пацанами поїхати, блядь, віддихнути, свіжим повітрям подихати, блядь.
Не впадло, просто я сижу вдома. Давайте заберемо цих сексуальних.
Стучіть, пацани, стучіть, курва, бо піздець, нахуй.
Давайте заберемо цих сексуальних дев'ять вінів.
Сексуальний то тільки я, блядь. Війни, будь ласка, не рухати, нахуй.
Давайте, пожалуйста.
Та ти же ту німому начесала, блядь, що він же пішов вже, блядь, в туалет передьоргувати, нахуй.
Хто я? Чи ти до кого?
Ну, а не я, певно, йому казала, ти моє сонечко, ко- котусик, і пішло-поїхало, блядь.
І все, він пішов?
І малий поплив, блядь. І малий труси же має мокрі, блядь.
Та я не думаю.
Він, щ- він ще й на твоє відео надивив, йому, йому ще потім на йому мокрі сни снять, курва. Він каже, мусить труси міняти, блядь.